Красноградська громада попрощалась зі своїм героєм. Єфіменко Тарас Васильович віддав життя за Україну. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в населеному пункті Стариця Харківської області загинув командир танка танкового взводу, танкової роти, танкового батальйону військової частини А сімдесят три вісімдесят три молодший сержант Єфіменко Тарас Васильович першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження.
Помилуй, Господи, помилуй, блаженніший владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу новопреставленого воїна Тараса, в оселях святих оселить на лоні Авраама упокой, до праведних приєднай, і нас помилуй, бо він благий і людинолюбний. У блаженнім остинні вічний спокій подай, Господи, новопреставленому воїну Тарасу, що життя своє віддав за волю та незалежність України, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Єфименка Тараса Васильовича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Тарас Васильович народився першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Тбілісі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році його родина переїхала в Україну. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі другий рік навчався в Піщанській школі. Після школи вступив в Красноградське професійно-технічне училище, де отримав освіту зварювальника. Після училища пішов служити в ракетні війська. Після служби були тимчасові заробітки на будівництві. Має маму та сестру. Батько помер у дві тисячі дванадцятому році. В листопаді дві тисячі двадцять третього року добровільно став на захист батьківщини. Має дві винагороди за звільнення Харкова. Був нагороджений нагрудним знаком почесна відзнака сто двадцять сьомої окремої бригади територіальної оборони третього ступеня. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в населеному пункті Стариця Харківської області загинув командир танка танкового взводу, танкової роти, танкового батальйону військової частини А сімдесят три вісімдесят три, молодший сержант Єфименко Тарас Васильович. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям. Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Громада, українці. Сьогодні б Тарас приймав би вітання від побратимів, рідних, близьких, друзів, однокласників. Йому сьогодні було б тридцять дев'ять років. Ну, але, на жаль, ми пройшли тільки що шлях від його рідної домівки до цвинтаря, але він пройшов з нами весь шлях бойовий. Можливо, громада цю сторінку його і не знає, як він <clears throat> воював, розкажу я. Прийшов він до нас, коли було дуже тяжко батальйону, оббивався батальйон кров'ю. Це було на Запоріжжі. Ну, повезло йому, що він прийшов в наш двісті двадцять шостий легендарний батальйон. Розкажу не тільки про нього, а трошки про батальйон, що батальйон з двадцять другого року <clears throat> ніде не відступив і не здав позицій. В двадцять другому році тримали оборону Харківщини, відбивали населені пункти. Потім Донецький напрямок, сам Бахмут, потім Сумський напрямок, кордон тримали. І саме пекло – це Запоріжжя. Ну, після Запоріжжя знову Харківщина. Чому легендарний? Тому що ми ніде не відступили, не здали позиції і тільки відбивали. І зберегли колектив, зберегли дух, поповнювали знаннями, учили бійців. Тому Тарас прийшов на Запоріжжя і підставив своє плече. Від нього не чути було слова «ні». Вам це нічого не говорить, але такі позиції, як вовк, рись, пума, п'ятнашка. Це все, що він пройшов. Тяжкі умови, ворог не давав окопатися. Заход і вихід – це була смерть.
Їжа, Б К скидалася з дрону. В холоді, в слякоті, в грязюки тримали оборону. І так дев'ять місяців. Тарас пройшов стрільцем. За цей час виріс до командира відділення, а наразі був командиром танка, ну, можу сказати, без танка, тому що якраз період переформатування ми з піхотного батальйону становимося танковим. Тому і прапор ми йому поставимо вже танковий батальйон. Він був спокійний, розсудливий, як кажуть, менше слов, більше діла. Та і майстер на всі руки, ніколи не підставив товаришів, допомагав. Ну, приклад, приклад бійця, приклад підлеглого. Ви знаєте, неможливо адаптуватися, привикнути до втрат. Війна забирає в нас час, здоров'я і, на жаль, життя. І гинуть краще. Це я вам точно кажу. Ми його будемо пам'ятати як підлеглого, як побратима, як молодшого сержанта Єфіменка. Єфім, Царство Небесне. Слава Україні!
Шановна громада, побратими, дорогі рідні, ми сьогодні проводжаємо в останню путь нашого земляка, захисника України, мужнього воїна, вірного побратима і просто прекрасну людину Єфіменка Тараса Васильовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Це зовсім молода людина, в якої життя на злеті, всі перспективи попереду. Він навіть не пізнав радості батьківства, але він вибрав Україну. І за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність віддав найдорожче, що мав – своє життя.
Життя, якого більше ніколи не буде. Дорогі рідні, не можна навіть слів підібрати, щоб хоч трішки зменшити таке страшне горе. Прийміть наші найщиріші співчуття від усієї громади. Дякуємо тобі, Тарасе, за життя інших, яке ти зберіг. Спи спокійно, солдате, і нехай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
Шановна громада, зараз чин відспівування звершить капелан сто двадцять сьомої бригади отець Олег.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душу воїна Твого спаси упокой, і прийми його до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу воїна Твого, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу воїна Твого упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за покаяння душі новопреставленого воїна Тараса, що життя своє віддав за волю України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів його. У безсмертного Царя і Бога нашого просимо, подай, Господи. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже, духів все тілесно, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу новопреставленого воїна Тараса, у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні дуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і покаяння. Новопреставленого воїна Тараса, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим благим творчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів зрівняно, славнішу від серафимів, що без зління Богом словом породила, дійсно Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, блаженніше Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу новопреставлену воїна Тараса, в оселях святих оселить, на лоні Аврааму упокой, до праведних приєднає нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, новопреставленому воїну Тарасу, що життя своє віддав за волю України, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Шановні брати та сестри, побратими, друзі, односельці, сьогодні ми прощаємося з сином українським, воїном, який боронив нашу неньку ради всіх нас, щоб ми могли дихати українським повітрям, ходити по українській землі, щоб ніякий загарбник не прийшов до нас і не казав, що нам робити. Тарас віддав найцінніше – це своє життя. Ми будемо молитися за його душу, тому що поки ми пам'ятаємо його, душа буде жити, буде жити вічно. Ми повинні пам'ятати і завжди, коли бачимо прапор великий, який майорить, можливо, маленький, на формі військового, ми маємо згадувати наших військових, які віддали своє життя за нас, за Україну. Низький уклін, Царство Небесне, вічна пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Ти кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Шана!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм.